Всім привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Веземо молоднякове їсти трохи сіна. Ого! Зарезко трошки повернув вдома, але байки. Гай, та б'йо віщта, що є, Марта, не спати.
Є. Ай.
Ми коротеньке відео знімаємо зараз. Знаю все. Я трошки не видно, бо сонце світить, але бачу. Йо, віщта. Віщта.
Є. Ай, йо. Ай. Ай.
Йо, кобелка. Віщта. Пишіть, хто має файного огіря, ми би до вас кобили пригнали. Є на месні. Але недалеко десь, би далеко не гнати. Десь в цих районах то ясно. Перегінськ. Ого-го.
Бррр. А ну йди верх. Сіна ми не прив'язали, згубили. Ого. Зараз підверже, братиско. Го, го, Марта, го. На, сідай. Даю тобі руль, бо ти від того спеціаліст. Йо, добре. Джавелінку зараз трошки вона у нас прип'єта тут. Поприп'єли, по сіна підвозимо її маму. Байрактар є вже. О. Байрактарчик летить. Ось. Гай та, Марта. Гай. Ух. Жеребець. Йо! Де, той переступив пастух, чи що? А, ні, не переступив. Ого. Вішт. Вішт, вішт, вішт. Вішт, вішт, вішт. О, жереб тут як тут. Ха, лошета сімкіше. Ого. Гайта. Хаймерс. Ого. А ну на, на, стань коло Марти. Ого. Віште. Кілько ти нижче. Ого. Ось наш молоднячок. Віште. Ого.
Що, Марту забираємо, фіру лишаємо та їдемо геть.
Розбігай. Я буду вести, а ти тут будеш відганяти.
Добре. Розщипай побіця.
Так. Може, він чи припинав, але не прийшов.
О, Байрактара. Ні, най ходить.
Але будеш відганяти, вони вміють тут кобилу.
Та буду відганяти. Ти закрив ворота. Дивіться, що він рукав зробив.
Йо.
Все фірманка. Ого.
Я десь, було вікнути десь, бо всі запутають.
Ні, ні, ходи, вона сі не запутає. Вона зараз буде йти довкола, ходи. В общем, ось наш молоднячок, таке коротеньке. Йо. Марту взяли гет. Є молоднячок щось трошки. А ти йдеш, хло. Віщта. Віщта, тут бути. Хло. Ого. Той стає, той стов їсть он. А то той лише один. Ого. Того провернути треба гет. Лилака. Іде тим, те, паскуда мала.
Десь, закрий ворота чуть-чуть.
Зроблю, лиш не знаю, чи кобила не буде сі бояти, чуть-чуть ворота докрию.
Ще побудеш, я гляну кобилу, бо він перший нога.
Оу, та я видів, що хотів перескочити ворота.
Чуть-чуть. Чуть-чуть.
О.
Дивись, я вже можу знати.
А я що буду ставати, як я п'ю? Є вічна. Бррр. Ага. О, а ну бере кобилу всередину. Зараз я зав'їжджу. Хоче молодняк відлучити від матері. Б'є! Відогнав байрактарчика гет. А вон. Тут є хлоп. Б'є! Забираємо Марту в хаті гет.
Хочемо відлучити, бо то тепло якраз, файна погода. Десь сина підвеземо їм. Є води, накачали там. Себер стояв, хтось може і видів. Не знаю, чи було видко, чи ні. Рука болить трохи. Але байки до весілля заживе. Ну ж, може висадити тебе, фірмане. Ідеш? Зняв якийсь тікток чи ні? Ні, не мав би. З цього боку краще видко кобилу. Зараз підключимо. Підведім кобилу вже. Потім ще вам познімаю трошки молоднячок. Завтра може.